Місцевий житель В'ячеслав Голубєв четвертий рейс поспіль не може сісти в автобус до лікарні. Каже, у транспорті не вистачає місця.
Проблема есть. Три штуки в речной вокзал пошли зачем-то. Десятый вообще троллейбуса нет. Куда он подевался? Очень много маршруток едут в центр. Можешь как-то одну перепрофилировать, чтобы туда ехали, юго-западный? Потому что юго-западный идет шестерка маршрутка и двадцать второй. Больше немає. А люди-то тогда много людей едут.
Таку ж ситуацію описує і пані Тетяна. Жінка поспішає на роботу та говорить, не завжди є змога одразу сісти в автобус.
Декілька маршруток буває, що й пропускаю, тому що ну, нереально просто в них потрапити. Раніше, ви знаєте, коли ходили ще тролейбуси, то трошки було краще. А зараз за рахунок того, що тролейбуси не ходять, вони все-таки багато людей дуже перевозили, тому маршруток стало дуже забиті маршрутки.
Найбільше людей на зупинці вранці, розповідає місцева жителька Тамара Болдир.
тридцять перший він завжди забитий, тридцятий. Бо мені треба на ринок, то оце там ближче. А так я тільки що мороз. Люди вже проїхали, що на роботу. З утра племянниця казала, дуже було багато людей, бо всі ж двигають на роботу.
Водії автобусів ситуацію не коментують. Директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Черкаської міської ради Сергій Отрешко розповідає, щодня на маршрути виїжджає до ста двадцяти автобусів, та збільшити їхню кількість не можна, пояснює чому.
Дивіться, давайте спробуємо собі уявити, як це технічно виконати. До прикладу, звернутися до перевізника е, з пропозицією, якщо в тебе є вільні придбані автобуси, які просто стоять і нічого не роблять, то, можливо, ми їх виведемо на лінію. Ну, що навряд чи ймовірно, але таке може бути, до прикладу. Якщо це так, то тоді знайди, будь ласка, водіїв і знайди ж їх на певний час, бо коли світло включать, то автобуси вже не треба будуть, бо поїдуть тролейбуси. Потім знову виведи їх на лінію, а потім через деякий час взагалі вони не будуть потрібні. Тобто це, ну, неможливо навіть з технічної точки зору, не кажучи вже про законодавчу сторону, яка чітко передбачає, що на маршруті повинно бути не більше і не менше, ніж та кількість автобусів, яка передбачена умовами конкурсу, договором і паспортом маршруту.
Начальник відділу руху комунального підприємства «Черкасиелектротранс» Олег Жалдак говорить, через погодинні та аварійні відключення електроенергії вони змінюють маршрути тролейбусів і випускають на лінію менше машин.
Наразі у нас є можливість курсувати це по вулиці Чорновола від Хімселища до зупинки Річковий вокзал або до зупинки Вантажний порт.
Е, Коли підходить черга включення іншої підстанції, можливо курсувати до мікрорайону Дніпровський, до залізничного вокзалу, до вулиці Руставі. В Соснівку я вже, чесно вам скажу, навіть не пам'ятаю, коли ми їздили, тому що е, коли йде переключення між графіками, ну, то одна підстанція включається, інша вимикається, і тобто тролейбус не може повноцінно пройти трасу маршруту.
Неля Пилипенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.